У цьому приміщенні зібралися учасники бойових дій, родини загиблих та переселенці. Анатолій Молнар воював на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році.
Учасники бойових дій, ветерани АТО мають можливість реабілітуватися після тої напруги, яка чекала їх в зоні АТО, повернутися, можливо, у таке суспільне життя, розвиватися, в першу чергу, це спілкування з такими ж однодумцями. Дає можливість також збиратися в одному і тому самому місті, обговорювати якісь ідеї, можливо, допомагати один одному.
Прийшла на відкриття хаба мати загиблого воїна на сході України Андрія Палая Катерина Ключкович.
Нашим захисникам, як нашим сім'ям, потрібно мати можливість десь зустрічатися, десь просто поспілкуватися, не, не чіпати навіть, як кажуть, болючі питання, а просто поспілкуватися, відволіктись від проблем своїх і просто відпочити. І якщо тут буде така можливість, це, я рахую, це дуже добре. І, і дітки тут зможуть відпочити, і батьки загиблих, і, і самі військовослужбовці.
Цей проєкт реалізували за грант від Євросоюзу та Міжнародної організації з міграції. Його виграла громадська організація «Волонтери Закарпаття», розповіла її керівниця Власта Рейпаші. Надали їм для втілення проєкту вісім тисяч євро.
За кошти ми закупили спорядження йти в гори, зробили приміщення для реінтеграції. Також можуть йти в гори і на реабілітацію з ними може йти також психолог. Психолог на базі працює безкоштовно. Також в рамках цього проекту ми відкриваємо кінозал, простір, де будуть військові, ветерани, також їхні дітки переглядати фільми, мультфільми.
За словами Власти Рейпаші, хаб «Ветерана хата» працюватиме безкоштовно у будні з десятої до шістнадцятої години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.